Хотілося б зазначити, що сьогодні в Україні відбудеться урочиста церемонія відкриття Дня Європи в Україні. В Європейському Союзі це свято відзначають дев'ятого травня, а в Україні щорічно з дві тисячі третього року у третю суботу травня. І цікаво, що Україна святкує е, цей день як е, державне свято, фактично офіційно, а при цьому не є членом Європейського Союзу. Про особливості цього свята нам вже готовий розказати Ілля Березенко, наш кореспондент, що просто зараз знаходиться на Михайлівській площі і бачить на свої очі, як Україна святкує Європу посеред Києва.
Шановні друзі, запрошуємо до слова київського міського голову Віталія Кличка.
Просто зараз ми перебуваємо на Михайлівській площі, де вже почалися офіційні урочистості до Дня Європи в Україні. Спочатку тут виступали кілька різних оркестрів, котрі публіці показували свої вміння. Просто зараз на сцені офіційні особи з України. Це прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, посли Євросоюзу в Україні. Сьогодні, третьої суботи травня, з дві тисячі третього року Україна на офіційному рівні відзначає День Європи. Єдина країна, яка не є членом Євросоюзу, і відзначає цей день на офіційному рівні. Після відкриття Днів Європи в Україні відбудеться танцювальна зарядка, тренером який буде мер Києва Віталій Кличко. А після цього відбудеться велотурнір, приурочений до Дня Європи в Україні. Ми будемо тримати вас у курсі цих подій. Студія.